Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Якщо є бажання кудись йти, але ти не знаєш куди, іди на тренажери. Цим зараз і займаюся. Отримала вже посилку від Брокард. Де там мій тренажер, який має назву «Якщо хочеш кудись йти, то йди зараз». Ось і поєднуємо корисне з приємним. Торбу повісила, дівчат, висить. І поїхали займатися. Так, думала, піду в сквер, піду туди, піду сюди. А так не хочеться. І воно ще застуда, знаєте, дає свої такі моменти, що не дуже далеко хочеться йти. А так би я зараз би і на річку поїхала. О, та я би зараз, але ні. Треба набирати. І я не люблю хворіти. Але ну то що ти поробиш? Одужуємо. Добре, ходімо далі. Яка чудова осінь. Парам-пам-пам-пам. Червоні кущі, потім жовте листя на березі. Я думаю, чи в парку зробити розпаковку. Зараз подивимось, якщо я відкрию його. Там треба брати ножиці. Тому вдома буде розпаковка, бо така спокійна осіння прогулянка. Ну, подивіться, як же воно гарно. Ще жовте листя. Вау! Пташки співають. І ми з вами разом прогулюємося. Дивлюся, мої дорогенькі. А ось у нас верба. І вона вже має котики. Ну так, дивіться, котики. Мені здається, що впродовж року там котики. Ні, влітку не було. От я пам'ятаю, що в лютому навіть я бачила. Спостерігаю за такими моментами. Так, а слабкість таки вона ще трошки присутня. Як я не люблю хворіти. М-м.
Нічого, і це пройде. А тут як килимок такий з жовтого листя, на деревах ще трі-, трішки є, залишається. О, дивіться, як килимок. Добре, що не поприбирали це листя, бо кожного ранку прибирається. Готуємося вже до Різдва та Нового року. Такі гірки ставлять у нас, а там далі сіно. Якщо хтось буде їхати. Вирішила поближче підійти до цієї гірки. Бачите, сіно. Ну, це тільки ще роблять, отак от з'їжджаєте жух. І добре. Уявляю, ввечері, мабуть, тут вже вмикають такі підсвіточки, ілюмінації. Я не бачила, що їх повиставляли. Там олень, там готують ковзанку, але вона ще не працює. Ось так поробили, бачите. І буде, коли немає електрики, виходимо гуляти в наш міський парк. Тут буде світло, тут буде все. Ось так. Та-там. І навіть ще є троянди. Манюні такі. Хіба їм не холодно? Мабуть, такий сорт. Треба буде якось увечері прийти в міський парк, коли воно все світиться. Вже ненадовго пройшлася, буду йти додому. Мені так захотілося чорного шоколаду. Я вже тривалий час його не їла, я навіть не знаю, хто виробники, які, дивлюся знижки. Думаю, нічого собі зі знижкою. Ну, такий шоколад. Ну, мені хочеться дуже чорний. Ну, сімдесят два то було б нормально. Нічого собі, який... О, біо якийсь шоколад. Біо. І пакування таке, знаєте, паперове таке товстеньке. Боже, які тут ще є шоколадки, дивлюся. двісті тридцять дев'ять. Це зараз шоколад стільки коштує. Оце я від життя якось так відірвалася не, не в ту сторону. Це, мабуть, має бути смачно.
Та ні, ну що. Ага, і молочний є, ось і чорний. А що тут ще? сто двадцять чотири. Боже. Скільки новинок шоколадних? сімдесят два. Один, сто двадцять чотири. Без окулярів нічого не бачу. Буду монтувати, прочитаю зараз. Так, дивлюсь. Може такий взяти. А це хороший шоколад. Хто, хто купляв, хто знає. Ні, молочний я не хочу. Молочний не хочу. А це що? А це і без знижки йде, до речі, сто сорок дев'ять гривень. Ніяк дістати його не можу. Іди сюди. Ні, це щось таке, п'ятдесят два відсотки. Угу. сто сорок дев'ять гривень. Ой, ще тут такі, боже. Ну, молочні я не... Це, типу, ду... Ні, це не дубайські, це з горішками молочні, сто двадцять чотири. Хм. Це так так. Дивіться, і тут який шоколад. Ціни зі знижками, нічого собі. Оце так так. Вирішила взяти зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень коштує е, чорний шоколад з ментолом. Такий. Я ще такого не куштувала. Яблучка візьму Фуджі. Дивлюся, хурма азербайджанська є. Мандаринки сто сорок дев'ять. І по п'ятдесят дев'ять ось такі мандаринки, а апельсин по сімдесят вісім дев'яносто. Дивлюся, зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Отаке печиво зоологічне візьму, нам до вподоби. Іде у кошик. Ну так, ввечері до чаю. Встала, дивлюся, чай, і ще й зі знижкою. Полтавський. Е, скільки? шістдесят три сімдесят чотири. І дивлюсь, ось такий цвіт липи, цвіт е, листя лотус і троянда. Дівчата, думаю взяти. Тут ще є з мелісою і хінацея. Та ні, мабуть, ну такий візьму від застуди. Може, він мені допоможе, полтавський чай. Ой, дівчатка, я хотіла лише взяти шоколадку. <laughs> Це йду, дивлюся, думаю, нічого собі, це таке листя здорове. Ого!
Ну так, ну така осінь. Таке дуже крупне листя. Це в нас ось клен з таким крупним листям. А зараз буде розпаковка. <laughs> Ай, дівчата. Так, де мій чек? Це одна пішла отримати замовлення від Брокард і купила багет, такий чай. Буду лікуватися. О, мені, до речі, цікаво його, як він там, чи в пакетах іде. Ага. О, дівчатка, дивіться, як гарно йде. Такі пакетики е, з різних... І посередині квіточка. Тут ще є пакети. М-м-м. Почитаю, мабуть, на склянку. Дівчата, гляньте, як запаковано. Квіточка ось по центру майже в кожному. Ну ось, боже, як мило. І скільки тут тих пакетів? Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, впав, підійму. Хм. І аромати неймовірні. Так, добре. Далі. Захотілося кекс. Купила кекс. Далі стояла, дивилася. Щось таке мені е, хотілося, щоб... Ем, знаєте, я вам буду казати, я ж за себе кажу, я ж не знаю, як у кого там в житті взагалі. Інколи бувають такі напружені моменти, і ти хочеш торкатися чогось або відчувати щось таке м'ягеньке, таке лагідне, таке затишне і ще й смачне. Тому я купила, так, це є український виробник, шістдесят дев'ять, ну, сімдесят гривень коштує, тут двісті п'ятдесят грамів. І там такий був не українського виробника, я вже не пам'ятаю, країна-виробник, сто дев'ятнадцять. А я колись купувала, вони просто біленькі такі, смачненькі. Хочу, дівчат, хочу. М.
Немає такого концентрації смаку. М-м. Не дуже солод-, солодкий, але не так, що зайвий якийсь там. М-м. Ще б каву зробити. Це було б ідеально. Так, потім давай, розпаковка, бо в мене тут ще щось є, м'ясо є. Купила ось вирізка свиняча. Наскільки вона заважила, сто сімдесят п'ять гривень, але тут вистачить на дня три. Я подивлюся. Так, половинка. Я зроблю плов, половинка замариную, і потім буде в мене тушкована картопля. Отак. Печиво, шоколадка з м'ятою. Так, яблучка Фуджі, три штуки я взяла. Наскільки тут? На тридцять три гривні двадцять одну копійку. Ну, такі ловкенькі яблучка. І якщо б сказали, вибирай або щось солоденьке, або яблучко, я б вибрала яблучка. Але коли можна і то, і то, то я, я не проти. І мої покупки склали на суму, боже, де тут? шістсот шістдесят дві гривні. Сходила Таня за замовленням. <laughs> Так, а зараз буде розпаковка. Так, щось мені в парку... А, там лавки були мокрі, і мені було незручно. І дивлюсь, наче ж немає целофану, розумієте? А відкривати мені незручно. Я вже, знаєте, що дивлюся, дівчатка, думаю, це ж треба буде пообрізати. І це такий контейнер, якщо там вершкове масло зберігати, на, на балкон виносити. Та-дам! Відкриваємо. О, запакували як гарно. Хм. Зараз. О, тут стільки подарунків. Дивіться, буду розглядати, а поки показую, що тут є. Взагалі-то я тональний замовляла, і там казали, мініатюрки від Ланком буде. Так.
Ага, тут олівець і, мабуть, змивати олівець, водостійкий олівець. Хоча ж у мене стрілочки, я ж не малюю очі. Ну, а там подивимось, як воно буде. Це з двадцять другого року у мене оті стрілочки. Сьогодні, окрім губ, я нічого не фарбувалась. То, може, вже час. І тональний крем. А, і ще щось. Ось такий парфюм. Пробник. Це мій чи не мій аромат? Зараз подивимось. Людина, яка буде лікуватися, щоб не був закладений ніс, зараз буде... М-м. Я не знаю, що тут знаходиться. Я буду казати свої відчуття. Хай повідкривається трішки, тому що одразу йде одні нотки, а потім, як я їх чую зі своїм забитим носом. Так, що ще? Все, все. Все, все. Щось квіткове таке є, але воно свіжість. Зараз по-іншому відкривається. Зараз персик я почула. Дівчатка, давайте я вам покажу назву, а ви скріньте і кому цікаво, в інтернеті пошукаєте назву цього парфюму. Ось так він виглядає. Тому що я зараз, мені один раз так, один раз так. Так, нуль перший номер. нуль перший номер. Фу. Як би там не було, а намагаємося. Ем, не, ні, не то, що ні, я нічого не намагаюся, у мене є бажання бути гарною, щось новеньке купити. Чого ти не відкриваєшся? Ото вперти ще. Що запечатано так? Ні. Є бажання, незважаючи ні на що, розумієте, є бажання ем, фарбуватися, є бажання, ну, якби не хворіла, то вже б не фарбувалася, а так, ну, який він темний. Але нічого.
Ой, а він рідкий, дівчат. А воно ж немає світла. Добре, у мене буде м- не як тон, а от відчуття. Таке враження, як наче водичка, вона, це не масло, яке тягнеться. Воно так легко розноситься. І одразу я наносила, здавалось, боже, такий темний, а зараз мені чомусь здається, що він бере, пристосовується до моєї шкіри по тону. Немає липкості, не відчувається навіть зараз на руці. Це те, що мені треба, щось таке легеньке. Ну це я на зимовий час, дівчат, беру. Влітку я не можу. От весна буде, квітень місяць. От з квітня впродовж літа і от початок листопада тоналка не про мене, а зимовий час то так. Боже, а вона класна, дівчат. І вона не така, ну, світла немає, щоб вам показати. А тут, здається, так, а на руці зовсім по-іншому, розумієте? Ну, таке замовлення у мене. Так, ну що, поділилася з вами розпаковками. Де те, що я їла? Добре, потім буду шукати. Заклала тут все, як би вам показати. Ось так у мене тут все виглядає. Позакладала, взяла ліхтарик, а він не знадобився. Все, що я тут вам, мої розпаковки. А десь надкусила, кинула, ось все, знайшла. Зараз буду їсти. До речі, парфюм я вже не, я його не чую. Не те, що у мене там застуда і щось, ні. Зараз я його не чую. І кажуть, якщо ти не чуєш парфюм, то це твій парфюм. А це взагалі, дівчата, це такий приємний на дотик. Я за тоналку зараз скажу. М-м-м. Така ніжна шкіра. А ну, шоколадку. Так, хворій людині не можна відмовляти. Хай що хоче, то і їсть. Так і живе. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан.
Ні, я спочатку так ламаю через фольгу, а потім вже відкриваю. Ммм, м'ята. А тут якісь краплинки йдуть, подивіться. Так, видно, має бути вам видно. Тихо, стій, впевнено. Таке життя, тримайся. І воно хрумтить. М-м-м. Добре, що м'ята ніс пробиває. Це я жартую. Все, мої дорогенькі, до зустрічі в новому відео. Бережіть себе. До побачення.